Доброго дня, шановне панство, шановні підписчики, шановні наші гості нашого каналу «Шалена бджілка». Сьогодні у нас двадцять дев'яте перше двадцять третього року. Е, Значить, тема е, відео сьогодні буде така: як зрозуміти, коли потрібно кормити бджіл. От. У кожного свій рецепт є, у кожного свої методи. Я покажу, як розумію це я. Е, Начнемо з того, що зима в нас тепла в цьому році, мабуть, якась аномально тепла, клуба толком немає, бджола неймовірно багато споживає кормів. Е, По чому ми зрозуміли? От. Я завжди пишу осінню. Сформований, значить, виходить п'ять, шість, сім повних рамок було меду. Сформований він був вісімнадцятого дев'ятого двадцять другого року. Е, наразі чітко зрозуміти, є там багато кормів чи немає, ну дуже важко, так як плюсова температура і бджола розтягнута, клуб рихлий. Е, кормимо ми канді, яке ми робимо самі. Є у нас відео, я показую, як я це роблю. Бджолу я був, почались морози, не пам'ятаю, неділі дві-три назад, мабуть. <clears throat> Я її був утеплив. Зараз ми познімали всі утеплювачі, поставили чисто на покривальцях. І так, відео буде швидко, роботи багато, показую швидко. Ну, напоминаю, я нікого не вчу. Я показую те, що роблю я. Так, значить, дивимося. Ну, бджілка жужжить, бджілка активна. Бачите, клуб розсипаний повністю. Вони гуляють, тобто тут не зрозуміло, є, немає, хватить, не хватить. Ну, ризикувати ми не будемо. Ми не якісь жлоби. Накриваємо. Він провітрюється повністю по кругу весь. І ось таким чином ми по центру ставимо канді. Ну, давайте ще один відкриємо з вами вже, раз така п'янка у нас. От. Ось слідуючий. В пакетах в мене примерно кіло, кіло двісті канді. Бачите, теж вони сидять, вони сидять хорошо, но, як я розумію, на п'ять. Якщо бджола підходить до задньої стінки на п'ять, всі ж ми розуміємо, як бджола починає, е, звідки і куди вона йде. Тобто вона формується, о, дівчата полетіли. Вона йде від передньої стінки від льотка, звідти. Напроти льотка займає свої позиції і пішла вона по рамочках по меду. Тобто, коли вона доходить до задньої стінки, в неї кормова база закінчується.
Е, Я роблю це так. Ставлю свою ладошечку маленьку. От на п'ять. Получається, якщо остається до задньої стінки, значить, кормова база в неї закінчується. От такі то справи. Слідуючий осмотр буде після п'ятнадцятого лютого. Будемо втеплювати, тому що маточка починає сіяти, будемо дивитись, додати. Ну, що то рішати. Надіюсь, я буду вдома, надіюсь, буду знімати. Гарного неба, чистого неба, мирної України. Слава Україні!